Вам казку розкажу про країну, про країну сонця і блакиття, де я з мамою живу, де я з мамою живу, там, де маки світнуть в житі.
Про величну мою батьківщину, про дружню, міцну, єдину країну, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно те було, народилась країна, сонця і неба маленька дитина. Росла, мужніла, розвивалась, самостійною і незалежною стала.
Мала друзів багато, хотіла літати до сьомого неба по мрію, на світле і мирне майбутнє плекала свою надію.
Злякалася, стрепенулася, але не впала і не зламалася. Закрила щитом її воїни мужні, стали усі єдині та дружні.
І сьогодні б'ємось за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога негайно здолаємо, ще не вмерли, всі разом заспіваємо. Сьогодні, сьогодні вітання шлемо усім, хай сон, хто боронить від ворога наш любий дім, хай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякував нині за е, відданість рідної країни, за те, що роблять багато у будні і навіть у святі.
Матерям підземний хід, що герої світу дали. Хай кожен повернеться в свій рідний дім і, і знов посміхнеться до мами.
Ми щиро дякуємо нині кожній маленькій дитині, що на благо держави росте і коріння шанує своє.
Моя країна, живи, танцюй, твори, процвітай, збереться разом ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
Щасливий кінець цієї казки, бо ворог не вникне в поразки. Слава Україні! Лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди.
Свято моя Україна, хай буде щаслива кожна твоя дитина, незламна країна незламних людей, ми впевнено зустрічаємо історії новий день.
Єдина, єдина, єдина моя Україна.